Кутовий диван Коен. От коли ви на нього сідаєте, <clears throat> от особисто я відчуваю, що я як мінімум, якщо не народний депутат, то якась його ближча родичка. Ну, дуже зручний, тут пружина покет. Він трьохметровий. Але атаманка, оця коротка сторона, вона не довга, вона всього 1,60 м. Тобто всередині цієї атаманки ховається величезний ящик. 40 тисяч всього-навсього коштує диван. Саме на цей виріб з виставки даю 4 тисячі знижку. Саме на цей. Якщо замовлять, то 40 тисяч. Що в цьому дивані ще приколясне? Оця частина міняється місцями між підлокітниками, кут універсальний. Він може бути як Г, так і сімерка. Тобто ви можете навіть під час експлуатації, якщо стояло у вас в цьому кутку, переставили диван в лівий куток, перезібрали його на цю сторону і вже з іншого боку можете лягати і простягати ножки. Ось так.